Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні я досадила свою полуничку в цій теплиці. Вона в мене 4 на 8. У мене вийшло 10 рядочків по 25 штук. Ну, там трошки десь в одному більше. Ну, обща така посадка була у мене 310 штук вийшло. 310 кущиків сюди сіло. Це у мене Азія. І там в кінці теж Азія, а це все моя, це брила від каналу «Стоягідка», а це моє Алегро. І ось так, спочатку я сюди внесла, пролила добре землю 4 рази, бо теплиця стояла 2 роки, ніхто її не користувався, земля пересохла. 4 рази добре злила водою. Потім туди додала ще триходерму. Через декілька днів внесла осіннє добриво довгого реагування і перекопала все і ще знов полила. Накрила агроволокном, прорізала дирочки і висадила всю свою полуничку. Зараз я її ще раз полью, і хай вона тепер приймається, приживається. Але бачу, все кругом стоїть. Осіння посадка така пізновата, але вона дає свій результат. В основному все приживається, що можна посадити. Так що, друзі, хто ще не посадив полуничку, можете садити. А якщо є можливість посадити ще в якомусь парничку чи в тепличці, то це дуже добре буде. Так що отаку роботу я сьогодні проробила. Зайняло мене це все діло період 1,5 тижні, але я все зробила. У мене вийшло. Тепер будемо ждати весни. Всім дякую за перегляд. Будьте здорові і до зустрічі на каналі.